Якщо говорити про елементарні поранення, це можуть бути уламкові поранення, так, чи уламкові в результаті саме цієї вибухової хвилі, тобто скла. Що життєзагрозливо? Життєзагрозлива кровотеча. Не паніка, ні не колись хтось втрачає свідомість від емоцій, а саме життєзагрозлива кровотеча. Якщо є щось інородне, тобто щось стирчить там, де не має стирчати, ми маємо не дати, по-перше, дістати це з рани, як би це не звучало, але то правда, бо ми відкриваємо кровотечу. Ми маємо з усіх боків обкласти її, максимально не рухаючи те, що може додатково пошкоджити м'які тканини чи судини, не рухаючи, з двох боків ми вкладаємо бинтами, з двох, з двох, з двох формуємо таку пов'язку безпечну з бинтів, просто укладаємо їх поряд. І намагаємось таким чином зафіксувати інородне тіло, плюс трошки придавити края рани до інородного тіла. Це так називається. То потім після того одивляємось постраждалого на наявність ще додаткових, можливо, якихось поранень. І якщо їх нема, то чи чекаємо на допомогу, чи потроху переміщуємось до рятувальників, до служб, які можуть надати медичну кваліфіковану допомогу. Чи просто ідентифікуємо себе, що ми тут, є поранені, будь ласка, відійшліть до нас медиків, як тільки буде змога. Що стосується більш серйозних поранень, що має бути в аптечці? В аптечці має бути турнікет, це перше, з чого все починається. Компресійний бандаж і еластичні бинти. Чим більше крові виходить назовні, тим гірший стан тут і зараз постраждалого. Чим більше крові вийде назовні, тим гірший буде стан в реанімації у постраждалого навіть під час надання кваліфікованої медичної допомоги. Тому це важливо, з цього все починається. Все інше вже можуть зробити служби, які прийдуть потім, після вас. А от із кровотечами в нас немає завжди часу і, на жаль, немає чим їх зупиняти, якщо ви не підготовлені до цієї ситуації.